Ряд хижі: лисиця, песець, вовк, соболь, куниця, борсук, тхір, росомаха, видра. В Україні шістнадцять видів хижих тварин. Це ссавці середніх та великих розмірів. Живляться тваринною їжею. Добре розвинені різці, ікла та хижі зуби, які слугують для розривання і розгризання здобичі, а також кутні для пережовування їжі. Зуби мають корені, кінцівки стопоходячі та пальцеходячі. Пальців чотири або п'ять із кігтями, які у деяких видів утягуються. Добре розвинений шерстний покрив. Півкулі переднього мозку добре розвинені, є борозни. Ведуть переважно наземний спосіб життя. Більшість тварини присмеркові або нічні. Вовки живуть від восьми до десяти років, ведмеді від тридцяти до сорока років. Під час розмноження лисиця для своєї нори вибирає важкодоступні для людини місця – байраки, порослі чагарниками. Вовчиця влаштовує лігво у глухих куточках, охороняє молодняк. Деякі ссавці взимку стають сніжно-білими або блакитнуватими, песець – горностай. Деякі взимку впадають у сплячку, ведмідь бурий, єнотоподібний собака, борсук. У пошуках поживи лисиця йде проти вітру, щоб почути мишиний запах та писк. Хижих тварин, ведмедів, левів, тигрів, вовків природа нагородила грізною зброєю – гострими зубами, кігтями, добре розвиненими органами чуттів, неабиякою фізичною силою. Це необхідно, щоб вистежити і напасти на здобич.